Петере, це треба прокрутити на язиці. Це все ще глава церкви, який робить ці речі і навіть благословляє ракети Путіна. Як це можливо можна?
Кирил зобов'язаний Володимиру Путіну свою владу, а Володимир Путін зобов'язаний Кирилу свою владу. Так просто це. Люди підтримують один одного. І ми не повинні забувати, Володимир Путін, який був атеїстом, соціалістом, комуністом, що прийшов з розвідки, він себе відіграв як відкривач свого власного православного віросповідання. Було, він завжди ходить з історією, що його сауна-хатка знаходиться біля дач, це на північ від Санкт-Петербург, на озеро ком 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 ком. У цьому місці була його велика дача, але будиночок згорів. Серед руїн він знайшов хрест, що належав його матері. Тут він проводив багато часу і згадував минулі дні. Він пробудився, що це було врятовано, і його сім'я вийшла цілою, тому що згоріло ще більше, ніж просто сауна. Це було диво, і знову його навернуло. Так це працює, і росіяни вірять йому, і той, хто був у глибинах Росії, знає, що це досі вірніська країна на селі, а православна церква є важливим фактором влади, вона має більше впливу, ніж будь-яка партія.